Вітаю! Подивимося позитивні новини для вас. Позитивні новини. Випало дві карти захисту. Одна карта показує, що вам буде підказка від якоїсь людини, що варто замовчати певну ситуацію і менше про неї розповсюджуватися. Тобто інші люди не мають про це знати. Ця ситуація зможе захистити ваше щастя, коли ви можете проявлятися так, як вам цього хочеться, не обмежуючи себе. Тобто ви можете бути собою лише тоді, коли інші люди не будуть про щось знати. Ось такі карти сьогодні випали. Що ще нам скажуть? У вас іде боротьба з обмеженнями якогось чоловіка. Якийсь чоловік ніби хоче закрити вам очі на те, як йому важко в певній ситуації. Людині справді важко, людина не може вирватися з цих умов, в які вона потрапила. Найчастіше це програється саме в плані якихось надуманих проблем, але тут без сторонньої допомоги людині справді буде дуже важко. І вона може агресивно щодо вас поводитися, доводячи вам, що ви не бачите ситуацію так, як це об'єктивно, так, як вона є насправді. Що ще скажуть карти? Очікуйте на переродження в тих питаннях і тих обставинах, де було надскладно. Щось зміниться, і зміниться це незалежно від вас. Тобто обставини складуться так, або вам допоможе хтось віднайти інформацію, щоб вирішити це питання. Або якась людина знайде інформацію. Тобто це не зовсім від вас залежить. Що ще говорять карти?
Говорять, що ви знаходитеся в страхах, ви боїтеся, ви не бачите виходу в якомусь питанні, що стосується вашого дому, ваших рідних, вашої сім'ї, і вас це лякає. Причому не бачите як ви, так і ваш партнер. У вас як ніби якісь маски на очах. Ви один з одним не зовсім чесні. Ще карти показують, що є можливість щось змінити, і пропозиція надходить, але ви вагаєтеся. Вам ця пропозиція подобається, але якось нерішучість, можливо, іншої людини на вас впливає. Також це може бути не зовсім чесна пропозиція, але яка вам подобається. Тобто ви розумієте, що це неправильно, але вам дуже хочеться це отримати. І ви як обираєте, чи скористатися цією можливістю, чи ні. Що ще говорять карти? Максимально скоро ви отримаєте те, чого прагнете. Чим би це не було, дівчатка, я так думаю, що це все-таки любовна сфера, так, любовне питання. Але хочу вас запевнити, що після оцих всіх переживань і хвилювань ви нарешті відчуєте себе жінкою, коханою, жаданою, бажаною. Не можу сказати, що це все буде відкрито. Для когось це буде чоловік на стороні, але це життя, і кожен обирає, як прожити власне. Тому дивіться, карти показують, що в будь-якому разі ви отримаєте своє щастя і будете в парі, де і ви, і чоловік закохані, щасливі, і їм добре разом. Ось таку інформацію нам сьогодні передали. Дякую вам за увагу і до зустрічі на каналі.